Зрадники-естрадники. Хто з народних артистів України пішов служити окупанту?
Херсон, мы вместе! Мелитополь всегда был, есть и будет Россией!
Як українські шоумени виправдовують війну?
Кто участвует в этом всем, вы все нацисты.
Та чому на світових сценах руському міру вже не раді?
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без зрадників теж не обійтись. Зазвичай у цій програмі я розповідаю про колишніх українських політиків та чиновників, які за першим покликом Кремля стали служити окупантам. Про тих, хто працював на Росію задовго до вторгнення, про нинішніх очільників і працівників псевдоадміністрацій, про священників, які служать не Богу єдиному, а сатані московському, про силовиків, що пішли до так званих народних міліцій, про тих, хто організовував псевдореферендуми чи просто займався пропагандою у школах, садочках та інститутах. Показував коригувальників вогню та запроданців, які здавали позиції наших військових оркам. А сьогоднішній випуск про тих, хто завжди на виду, про зрадників-артистів. Ми вже знаємо, як відбувались так звані референдуми, які Росія провела на тимчасово окупованих територіях України. Так от, з цієї нагоди загарбники провели мітинг-концерт у Москві. Запросили на нього не лише своїх ватників-естрадників, але й наших колаборантів. Першим виконати пісню удостоїли Олександра Павленка.
Каждый житель знает, скоро победа будет. Каждый тебе скажет, наш президент Путин.
Репер-колаборант, який чомусь нацупив військову форму Рібана Мультикам американського зразка та шеврони зі зет-свастикою, директор будинку культури у селищі Металіст неподалік Луганська. А ще керівник клубу любителів настільного тенісу, караоке-клубу і клубу любителів кіно «Кіноман». Також він організатор праздників дев'ятого мая, Дня Росії та іншого мракобісся. Одним словом, дуже різносторонньо розвинений колаборант. Жаль, правда, що таким довіряють виховування діток на Луганщині. Але чи стане його пісня «Референдум» хітом у Росії, чи отримає він перепустку до тусовки місцевих реперів? Навряд. Хоч ведуча концерту і сказала, що Павленко з Луганщини, його протитрували як ДНРівця. А після короткої екскурсії Москвою відправили назад додому. Коли концерт був у розпалі, аби не втомлювати публіку невідомими їм іменами, на сцену вивели одразу цілу групу наших колаборантів.
В центре нашей страны, на Красной площади, Ружена Рублева, солистка Херсонского русского академического музыкально-драматического театра, Алена Тракай из Мелитополя, солистка Донецкого театра Маргарита Лисовина, заслуженный артист Луганской Народной Республики Сергей Чуйков.
Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу врастаем в землю ту.
Вже за шістдесят тисяч руських солдат вросло в українську землю. А враховуючи тенденції на фронті і мобілізації по Росії, цифра ростиме і ростиме.
Херсон, мы вместе! Мелитополь всегда был, есть и будет Россией!
Донбасс вместе навсегда!
Луганск – это Россия! Россия – это мы! Мы – это Россия!
Побачили, як очі з орбіт випадають у цього руського хориста на задньому фоні? Боїться, мабуть, на фронт поїхати. Ану, давайте ще разок.
Россия – это мы! Мы – это Россия!
А кого ж із наших зрадників бачимо на авансцені цього шабашу? Це Ружена Рубльова, уродженка Херсонщини, театральна актриса. Заслужена при Ющенку і народна артистка України при Зеленському. Працювала хормейстром у п'яти українських театрах. Грала провідні ролі у п'єсах Старицького, Котляревського та Лесі Українки. А у серпні цього року прийняла пропозицію окупаційної адміністрації Херсону і очолила там дві музичні школи. Навчає дітей, як зраджувати батьківщину. Колаборантка і піснями, і хороводами підтримує окупацію рідного міста. Та державних нагород досі не позбавлена. Можливо, позбавлять разом з повідомленням про підозру. Чекаємо. Олена Трокай, жителька Мелітополя, майстер епіляції. Давно мріяла прославитись як актриса, але безуспішно. Навіть участь у телешоу їй не допомогло. Зате здобула гнилої слави як колаборантка. Разом з чоловіком, теж діячем культури, здавала рашистам позиції Збройних сил України. Маргарита Лісовіна, уродженка Донецька, артистка, вокалістка Донецького академічного музично-драматичного театру. Попри молодий вік, дівчина зібрала низку відзнак та подяк у Росії. Поки найвище досягнення – лауреатка міжнародного фестивалю конкурсу патріотичної пісні імені Кобзона. Це не жарт, справді, виявляється, є такий конкурс. Міжнародний. Сергій Чуйков, заслужений артист Л Н Р. Є у терористів і така відзнака. До цього дня розважав у концертному залі інтелігенцію Луганська. Тепер же зрадника переодягли у військову форму і намагаються продати російському споживачеві ледь не як героя війни. А ще у московському мракобіссі з нагоди референдуму виступала група «Собор» з Луганська.
Честно говоря, мы даже мечтать о таком не, не могли. Это очень здорово. Мы постараемся выступить так, чтобы вам обязательно понравилось и вы нас запомнили.
Не впевнений, чи запам'ятає ці пающі труси публіка у Москві. А ми цей виступ точно не забудемо. І не пробачимо.
Славься, родная моя, героев память храни на века, священные земли, победный май, Россия.
Що відомо про цих юних колаборанток? Об'єднав їх у групу під назвою «Собор» заслужений діяч мистецтв України Юрій Дєрський.
За сумісництвом автор гімну терористичної Л Н Р. Після смерті цього видатного діяча мистецтв від ковіду на правах художнього керівника собором займається його син Максим Дєрський, екс-депутат так званої Л Н Р. А до окупації Луганщини був собі нормальним співаком, співав українською. В дві тисячі одинадцятому році у складі групи навіть брав участь у відборі на Євробачення.
Терта помада, недопите мартіні, божеволіє тіло, все, все, що ти хотіла.
Але з часом почав займатися шахрайством, видурюванням грошей та, як писали місцеві ЗМІ, навіть причетний до крадіжки автомобіля «Лексус». Таким чином переховувався від слідства і в Україні, і в терористичній Л Н Р. До речі, в Л Н Р йому гріхи пробачили, тож Дєрський зі своїми поющими трусами і далі гастролює окупованим Донбасом та російським захолустям, прославляючи великий руський мір. Одним концертом у Москві список наших зрадників-естрадників не обмежується. От лише на Херсонщині, окрім згадуваної Ружени Рубльової, назбирається цілий букет хвороб. Тобто митців-колаборантів. Ще одна народна – Наталія Лелеко, заслужений артист Євген Гамаюнов, українофобська зірка телесеріалів Сергій Гармаш та десяток інших, менш відомих. Беруть участь у політичних заходах, обіймають посади. А потім, після деокупації, розповідатимуть казки у стилі колаборантки зі стажем Ані Лорак, що вони люди мистецтва і далекі від політики. А наш Дніпровський академічний театр опери та балету. Україна у вогні, а вони зібралися на гастролі до Польщі з балетними виставами «Лускунчик» та «Лебедине озеро» на музику Чайковського. Це в голові не вкладається. Український театр у розпал війни їздить Європою, прославляючи велику руську культуру. Тьфу на вас! Лише після великого скандалу та втручання, зокрема і наших журналістів, ці гастролі Дніпровського театру були врешті скасовані. Окрема історія – наші діячі, що мігрували до Росії. І війна їм поперек горла не стала. Згадати лише одеситку Регіну Тодоренко, відому ведучу з «Орла і Решки». Для неї війни наче не існує. Андрій Молочний, гуморист та зірка скетч-шоу «Файна Юкрайна», родом з Коростеня на Житомирщині. Вісім років тому перебрався до Росії. І поки його рідний Коростень бомблять рашисти, чолов'яга взагалі втрачає залишки розуму.
Ведь еще пять лет назад я даже и подумать не мог, что по Киеву толпами будут ходить фашисты.
Його побратим по гумору Антон Лірник, що народився у Кропивницькому, теж мовчав-мовчав, а потім відосік записав, аби врятувати мешканців Волновахи від гуманітарної кризи.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь.
Да, ще той герой до самого Путіна звернувся через відео з проханням.
Ей, не-не. Можливо, ці шоумени вже й російські паспорти отримали. Як Шойгу мобілізує, то побачимо, як ви накиваєте п'ятами і згадаєте про українське громадянство. Співачка родом з Черкас Анна Дзюба, більш відома під псевдонімом Асті. Далі працює на російську публіку. Зняла кліп з путіністом Кіркоровим. Про війну ні пари з вуст. Є ще гірші приклади. Юрій Бардаш, родом з Алчевська, Луганська область. Продюсував відомі проєкти, як «Гриби», «Квест Пістолс» та «Вельбой». Російське вторгнення він не лише виправдовує, але й звинувачує українців, які стали жертвами русонацистів.
А вы, вот эти глашатаи, вот этой ненависти, э, артисты наши, великие нацисты, наши все артисты, кто участвует в этом всем, вы все нацисты. Так случилось. Вы разжигаете межнациональную рознь вместо того, чтобы плакать.
А це Сергій Полунін, родом з Херсону, російський артист опери та балету, фанат Путіна. Полунін разом з командою давали концерт в Узбекистані, де великі митці вирішили танцем вшанувати полеглих в Україні російських солдатів.
Герои России останутся в наших сердцах до конца.
У Ташкенті не розділили настроїв гостей з Росії та не заплатили їм.
Уже после того, как я станцевал э, это соло, сотрудники Фонда культурных инициатив Узбекистана э, решили себе позволить орать на весь театр, кто разрешил ему танцевать под эту песню, орать, когда поется про русских солдат погибших. У меня просто нет слов.
Молодці узбеки, правильно зробили. Бо як це так, уродженець Херсону вшановує пам'ять солдатів-окупантів, які зайняли його ж рідне місто, вбили купу мирних мешканців, зламали долі сотень, а може й тисяч сімей. Хай начуваються такі Полуніни, ніде у світі їм пошани більше не знати. Цей список можна було б продовжувати до безкінечності. Сенсу немає, бо горбатого лише могила виправить. За вісім місяців можна було і визначитись з позицією, і докластись до нашої перемоги. А від себе хочу підтримати усіх, хто втратив заробітки у Росії чи навіть майно. Проте залишився з Україною.